Слава Ісусу Христу! Продовжимо читати псалми. Сьогодні прочитаємо Псалом 62, в деяких виданнях він 63. Псалом Давидів, коли був він у пустині юдейській. Боже, Ти, Бог мій, я шукаю від рання Тебе. Душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою й Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, і мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, ради імення Твого буду руки свої підіймати. Насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних. Що став Ти на поміч для мене, в тіні ж Твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до Тебе душа моя, правиця Твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі, нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям. Це чудовий псалом, і сьогодні, коли ми маємо так багато переживань, навіть ті, хто знаходиться в тилу і страждає тільки від загрози обстрілів, однак, коли зараз відбувається так багато політичних процесів, коли ті, хто мав би нас підтримувати, майже стають на бік нашого ворога, коли відбуваються так звані перемовини, багато що турбує нашу душу. І хтось із нас буквально в такому становищі, як Давид, коли він говорить про країну пустельну і вимочену без води, дехто знаходиться на службі і хоча не на фронті, але немає вдосталь питної води, немає як помитися. І тому оці переживання, вони для когось з нас можуть бути дуже буквальними. І ось цей псалом має такий заголовок, що псалом Давида, коли був він у пустині юдейській. Можливо, це пустиня Зіф, і, можливо, це той період життя Давида, коли його переслідував Саул, і таким чином він змушував був переховуватися у пустелі. І, звичайно, що це багато незручностей, але Давид насамперед висловлює тугу за Богом, не просто за покращенням своїх зовнішніх обставин, але він каже: Бог, Боже, ти Бог мій, я шукаю від рання тебе. Душа моя прагне до тебе, тужить тіло моє за тобою в країні пустельній і вимоченій без води. Тобто ці незручності і можливу спрагу за водою Давид переносить на самого Бога і висловлює тут, використовує різні слова, які підкреслюють прагнення бути в близьких таких стосунках з Богом. Говорить про те, що душа моя прагне до тебе і тужить тіло моє за тобою. Ось чого спрагнений Давид, і це гарне нагадування для всіх нас, щоб ми задавали собі питання, чого найбільше бажає наша душа. Звісно, що ми всі дуже хотіли б, щоб дійсно в нашій країні був мир, і щоб її не загарбували, і щоб можна було просто спокійно спати без тривог мирним людям, і щоб не потрібно було воїнам кожен день ризикувати своїм життям та здоров'ям. Але найбільше ми маємо бажати Бога, навіть якщо обставини не схожі, щоб швидко змінилися. І Давид каже: я так приглядався до тебе в святині, щоб бачити силу твою і твою славу. Ліпша бо милість твоя над життя, і мої уста тебе прославляють. Мабуть, у цих словах Давид згадує, коли він мав безперешкодний доступ в скинію і міг там поклонятися зо всіма, міг там приносити жертви. І він використовував це повною мірою, коли мав цю можливість. Він бачив там силу і славу Божу. Він використовував ці зовнішні засоби, ці видимі знаки Божої присутності для того, щоб зміцнювати свою душу. І тепер, коли він в іншому положенні, і знову ж таки багато хто з бійців, віруючих бійців, можуть сказати, що це було чудово, коли можна було кожен день з народом Божим зустрічатися і поклонятися разом, і приймати, наприклад, причастя, і співати. Але зараз ситуація інша. Не у кожній частині навіть є капелан. Не завжди є можливість мати духовну спільність з іншими віруючими. Але якщо ми насичували свою душу, коли були всі можливості для цього, то Давид каже, він і зараз в пустелі впевнений, що ліпша, бо милість твоя над життя.
і мої уста Тебе прославляють». Він впевнений, що милість Божа, яку він пізнав в завіті з Богом, вона краща над життя. І ось, коли ми читаємо ці вірші, нам варто використати коментарій Кальвіна, який каже, що тепер, коли доступ до святині виявився закритий для Давида, пророк показує, що його розум не був прив'язаний тільки до зовнішніх символів, і що, незважаючи ні на що, він насолоджується духовним баченням Бога. І Кальвін каже, тому навчимося на його прикладі. Навіть коли в нас заберуть всі символи благодаті Божої, але щоб ми продовжували дивитися на Бога очима своєї віри і не повертатися до нього спиною, навіть коли щезають видимі знаки. Так ми все своє життя маємо пам'ятати про духовне омиття, духовне очищення, яке представлене нам у хрещенні в ім'я Ісуса Христа. Також ми завжди, і не тільки при звершенні вечері Господньої, маємо бачити таємну спільність Христа з членами Його тіла. Понад те, навіть якщо якийсь тиран силою забирає в нас вечерю Господню і інші засоби, видимі засоби благодаті, нам потрібно прагнути, щоб наші очі розуму ніколи не відвертались від Бога. І Давид підкреслює це, що й зараз, коли він в пустелі, він впевнений у милосерді Божому, і це для нього краще, ніж життя. Є різні роздуми над цим четвертим віршем. Знову ж таки, використаємо коментарій Жана Кальвіна, який пише, що, по-перше, варто відзначити, що під словом «життя» тут маються на увазі всі засоби, з допомогою яких люди підтримують свій життєвий статус. Дійсно, поки ми здаємось собі досить захищеними, нам не приходить на розум шукати милосердя Божого і покладатися тільки на нього. Наше власне буття, так би мовити, закриває нам очі, затьмарює нам очі і заважає бачити, що нас підтримує тільки Божа благодать. І оскільки, опираючись на земну допомогу, ми майже забуваємо про Бога, Давид стверджує тут, що краще вмерти, покладаючись на його милість, чим продовжувати покладатись на обманливе видиме життя.
Є й інші тлумачення, але мені здається, що це дуже гарна думка, що коли ми в тих умовах, які порушують наш звичайний життєвий уклад, тоді ми ще більше пізнаємо, що милість Божа краща за життя, краща за всі життєві вигоди. І далі Давид в 5-му вірші каже: «Так я буду в житті своїм благословляти тебе, ради імення Твого буду руки твої підіймати». Він впевнений, що Господь прийде йому на допомогу, Господь подасть йому поміч. Ми розуміємо, що в милості Божій Бог в своєму милосерді може як змінити зовнішню ситуацію на краще, так ми і впевнені, що Він дає нам вічне життя. Бо той, хто пізнає милосердя Боже, особливо милосердя Боже, яке явлене в Ісусі Христі, ми знаємо, що, наприклад, апостол Іван якраз і пише, що в пізнанні милосердя Божого в Ісусі Христі і є вічне життя. І ми можемо бути в цьому впевнені. І Давид впевнений, що він буде підіймати свої руки ради прославлення імені Божого. Шостий вірш дуже цікавий, його варто прочитати разом з сьомим і восьмим. «Насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними», або, можна сказати, радісно співають. «Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних, що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму». Цікаве порівняння про насичення душі, ніби лоєм і товщем. Я думаю, що сьогодні таке порівняння не всім, можливо, сподобається, тому що лой і товщ – це різні назви жиру, жирної їжі. І, можливо, не всім вона подобається, але ідея тут яка? У ті часи люди були простіші, їжі було менше, делікатесів інших різних менше, і тому цінилося, коли дійсно можна добре наїстися, і коли м'ясо не сухе, а таке жирне. Можливо, це не те, що подобається вам в їжі, але сенс тут в тому, що душа насичується, душа насичується, душа отримує духовне підкріплення. І Давид каже, що це відбувається, коли він згадує Бога на постелі своїй, роздумує про нього в сторожах нічних, тобто в час нічний, і Давид згадує, як Бог став на поміч йому, і він впевнений, що і в цій ситуації він може співати і прославляти Бога, тому що знаходиться в тіні його крил, під його захистом. Можливо, Давид згадував, як Бог дарував перемогу над Голіафом і, опираючись на це, знав, що Господь підтримує його і в інших ситуаціях. Зараз, коли так багато загроз, коли ми бачимо, що люди говорять таке різне, коли ми бачимо, що підтримують руки беззаконника, намагаються якось замирити агресора, різне таке відбувається, в нас можуть бути різні переживання, різні почуття. Але наша душа може насичуватися, якщо ми будемо роздумувати, наприклад, про суверенність Бога, про те, що Бог управляє всім, про те, що Він може впливати на серця різних людей, про те, що волос з нашої голови не впаде без його волі, про те, що якщо Господь нас так возлюбив і віддав за нас свого улюбленого Сина, то чи не дарує з ним все? І ми можемо згадувати, наприклад, 8 розділ Римлян. Я думаю, що навіть якщо ви не можете його прочитати на папері чи в додатку, все одно той, хто багато разів читав, може, як Давид, згадувати це в різних ситуаціях. Що якщо за нас Бог, то хто проти нас? Якщо Ісус Христос нас виправдовує, то хто ж той, хто засуджує? І так далі, що ніщо не відлучить нас від любові Божої. І Давид в результаті таких роздумів каже: моя душа насичується, моя душа бенкетує, незважаючи на те, що я хотів би бути в святині, і моя душа прагне, але одночасно і насичується. Цікавий 8-й вірш. «Пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене». Тобто моя душа прагнула тебе, і моя душа линула за тобою, і вона пригорнулась до тебе. Цікаво, що це саме слово «давак» має і такі переклади, як приклеїтись, приліпитися. Тобто душа Давида приліпилася до Господа, і одночасно це не тільки його зусилля, тому що друга половина вірша каже: «Правиця твоя підпирає мене». Це чудово, коли наша душа приліпляється до Господа, і коли ми усвідомлюємо, що сам Бог тримає нас своєю рукою.
І в кінці Давид згадує про ворогів, про тих, хто шукають його душу для згуби, але вони западуться до споду землі або в Шеол. І він впевнений, що буде Божа відплата, нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою. Якщо праведник страждає, то він знає, що навіть в самих важких ситуаціях він буде піднятий силою Божою, подібно як воскрес Господь Ісус. Але загибель безбожних є прелюдією їх вічної загибелі. І от останній вірш каже: «А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям». І цей фінальний вірш нагадує нам про те, що Давид є не тільки для нас зразком віри, і ми можемо навчатися від нього, як в критичних ситуаціях душу повертати до Бога, як покладатись на Бога, але одночасно він є хтось більший. Він уже є помазаний цар, і цар звеселиться у Бозі. І ми маємо згадати, що Давид нам вказує на його великого сина Ісуса Христа, царя Юдейського, царя царів, який пішов на хрест ради нашого спасіння. І він пішов на зустріч жаху, щоб взяти на себе прокляття, яке ми заслужили, але він воскрес. І як ви пам'ятаєте, Господь Ісус наставляв своїх учнів, ми можемо прочитати про це в Євангелії від Івана. Він каже, що зараз ви наповнені смутком, але ви побачите мене знову, і радості вашої вже ніхто не відійме у вас. Господь Ісус Христос воскрес, і коли апостоли побачили Його воскреслого, вони отримали ту радість, яку ніхто не може забрати, незважаючи на всі загрози. І ми також маємо пам'ятати про цю радість, що Господь Ісус Христос переміг, і ті, хто на нього покладається, хто йому присягає, будуть прославлені. Так як Він сказав, що нехай слуга мій йде за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто шанує мене, того пошанує Отець мій. А лжемовцям і тим, хто хоче пригнічувати інших, будуть замкнені уста. Господь Ісус Христос прийде у своїй славі, і зараз ми можемо розраховувати на Його підтримку, і хай Господь благословить кожного з своїх дітей, зміцнить віру, і хай наша душа насичується ним, навіть якщо ми не маємо доступу до зовнішніх знаків благодаті. Продовжимо молитися за наших військових, продовжимо молитися за нашу країну. Хай Господь дасть істинне пізнання, Його покаяння тим, хто відповідає, тим, хто зараз приймає важливі рішення. Хай Господь дасть мудрості і продовжимо молитися, тому що Його милість краще за життя. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир.